Моя бабуся Домникія Абрамівна, значить єврейка. Ні, не значить, що вона єврейка, і швидше за все вона все ж таки буде українкою і мати навіть українське походження, ніякого там єврейського походження не буде. Це до слова, що часто люди, коли бачать своїх предків по батькові Абрамівна чи Аврамівна, чи Мойсеївна, чи Моїсеївна, і думають, що це єврейські імена. Ні, це християнські імена, українці їх використовували преспокійно дуже давно, і якщо ви бачите такі по батькові, то швидше за все ваші предки були українцями. А от якраз єврейські імена, ну той самий Мойсей, вони не використовують Мойсей, вони використовують Мойше. Ну і там різні варіанти от саме цього. Там Ізраїль, Яся, Оля, саме не Ольга, а Оля. Це я так згадую останні єврейські імена, з якими працював. Їх є там дуже багато, а є ще купа варіацій одного й того самого імені в євреїв. Просто, ну, тьма тьмуща варіацій, дуже цікавих. Вони впізнаються, що вони все ж таки єврейські. Але, дивіться, станом уже на двадцяте століття більшість з них трансформувались і адаптувались в більш звичні імена. Або на україно-російський лад. Просто їх адаптували для того, щоб в імені по батькові чи в прізвищі не впізнавались євреї. Бо що б там хто не казав, але Совєтський Союз був антисемітською державою, яка пригнічувала євреїв. І бути євреєм в Совєтському Союзі було архі як невигідно. Тому люди, звісно, для того, щоб покращити свою долю, долю своїх дітей, мати можливість навчатись, мати можливість зайняти ту чи іншу посаду, вони е, змінювали свої імена, коли це стало можливим, імена по батькові, прізвища, на такі більш російсько-українські варіанти. І не здалеко не завжди можна довести оцю зміну. Знаєте, в деяких вони прийшли офіційно і через ДРАЦ це змінили, а деякі ще в тридцятих, сорокових роках так по-тихому там вирішили це питання, чи записали, чи відновили документи після Другої світової війни, коли зі слів відновлювали більшість документів. І таким чином оце перетворення з єврейського імені по батькові і прізвища в таку більш звичну форму відбулось неофіційно. І, відповідно, підтвердити це документально буде неможливо.